Добрий день, малята! До нас на заняття завітав гість. Хто це? Так, це маленька акула. Плаваючи океаном, він знайшов машинку, але вона без колес. Акулятко дуже хоче відремонтувати машинку, щоб можна було з нею погратися. Він знайшов такі деталі і не знає, яка з них підійде краще. Як називається ця геометрична фігура? Вірно, це круг. Візьміть у ручки свій жовтий круг та спробуйте прокотити його по столу. Виходить? Ми знаємо, що круг вміє котитися. А це малята квадрат. Давайте роздивимось і його. Візьміть у ручки синій квадрат. Обведіть фігуру пальчиком ось так. Зверху, збоку, внизу та з іншого боку. Коли ми проводимо, наш пальчик наче застрягає, бо у цієї фігури є кути. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. У квадрата чотири кути. А скільки сторін? Давайте також порахуємо. Одна сторона, дві, три, чотири. Теж чотири. Запам'ятайте, квадрат має чотири кути та чотири сторони. Давайте спробуємо прокотити його. Ой, щось не виходить. Як думаєте, що нам заважає? Так, кути. А скільки кутів у квадрата? Чотири. А чи вміє квадрат котитися? Вірно, ні. Тож з якої фігури можна зробити колеса? Вірно, з круга, бо квадратні колеса не можуть котитися. Маленьке акулятко дуже щасливе та дякую вам за допомогу. І пропоную пограти у гру, яка називається «Склади квадрат». Візьміть свої маленькі квадратики та спробуйте скласти один великий квадрат.
Давайте перевіримо, чи так у вас вийшло. Розумнички! Акулятко пропонує пограти іще. Потрібно знайти предмети, які мають квадратну форму. Молодці, все правильно назвали. Нашого друга припливло дві рибки. Подивіться, рибки однакового розміру. Ні, вони різні. Визначте, яка з них більша – блакитна чи помаранчева. А як ми можемо перевірити? Так, потрібно прикласти одну рибку на іншу. І ми бачимо, що помаранчева рибка велика, а блакитна маленька. Ці рибки шукають собі домівку. Давайте допоможемо їм заселитися. У нас є два акваріуми. На які геометричні фігури вони схожі? Так, на квадрат та круг. А який акваріум більший? Квадратний чи круглий? Вірно, квадратний акваріум більший. У який акваріум ми запустимо маленьку рибку? Так, у маленький круглий акваріум. А велику рибку у який акваріум? Вірно, у великий квадратний акваріум. Розумнички! Наш друг пропонує пограти з вушними паличками. Візьміть чотири палички та спробуйте викласти з них квадрат.
Давайте перевіримо, чи так у вас вийшло. Молодці! А зараз ми будемо викладати великий квадрат. Візьміть вісім вушних паличок і покладіть дві зверху, дві з одного боку, дві палички з іншого боку і дві внизу. У вас так вийшло? Молодці! Гарно впоралися із завданням. Також квадрат можна викласти будь-з яких предметів. Це може бути конструктор, горішки, гудзики або каштани. Спробуйте з батьками викласти після нашого заняття. Але пам'ятайте, що сторони повинні бути однакової довжини. А наше заняття підійшло к кінцю. Давайте пригадаємо, що ми робили на початку. Так, ми допомогли відремонтувати машинку. А з якою новою геометричною фігурою ми познайомились? Вірно, квадратом. Що має квадрат? Кути. Скільки кутів має квадрат? Чотири. А сторін? Теж чотири. Квадрат уміє котитися? Ні. Потім ми складали квадрати з чотирьох маленьких квадратиків, шукали квадратні предмети, допомогли рибкам заселитися у акваріуми та викладали квадрати з вушних паличок. Я дякую вам усім за увагу. До нової зустрічі, малята! Па-па!